Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Ну, врешті, як би ви характеризували черговий акт терору, злочин проти мирного населення? Я говорю про ситуацію на Донеччині навколо Добропілля, цей удар авіабомбою, яку росіяни скинули, є жертви, є вбиті, поранені, руйно, зруйнована цивільна інфраструктура, знову ж таки. Я би хотів в цьому ключі згадати слова пана Сирського, головнокомандувача, який ще двадцять восьмого червня, відвідуючи, значить, Покровський напрямок, тоді зауважив, що Добропілля, зокрема, як і Покровський напрямок, і Добропільський напрямок, для ворога є пріоритетним. Чи можна припустити, що, знаєте, згадувати тактику росіян там останніх років місяців, вона є наступною. Вони нищать попереду все на своєму шляху авіабомбами, мінометами, артилерією, дронами, підривають всю інфраструктуру для того, щоб їм було простіше просуватися. Чи можна говорити про те, що справді тактика щодо Добропілля, вона е, нічим не змінюється?
Саме так я можу сказати, що дійсно Росія застосовує акти терору, як і зазначив Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський. Дійсно, ми бачимо, що на різних напрямках, особливо на Донеччині, і не тільки, і на Харківщині, і на Сумщині, на Херсонщині ворог завдає масованих ударів тими засобами, які є, в тому числі і коригованими авіабомбами, дронами, ракетами різних типів, і б'є по цивільних об'єктах або об'єктах інфраструктури. І мета дійсно полягає в тому, щоб просто знищувати все, що трапляється на шляху, плюс посилювати паніку, спробувати створювати такі акти деморалізації для того, щоб послабити наш опір. Це не вдається ворогові, але попри те, вони все рівно намагаються це робити. Ну, я вам можу сказати, що так само і Збройні сили України, як і зазначив президент України Володимир Зеленський про те, що буде відповідь, можу сказати, що дійсно відповідають і відповідають доволі таки системно, і будуть продовжувати відповідати тими засобами, які є по військових об'єктах окупантів.
В цьому ключі неодноразово ми нагадували і згадуємо вкотре, що нам конче необхідно прикрити, закрити небо, прикрити тилові міста, інфраструктуру, про що ми постійно наголошуємо, нагадуємо нашим партнерам. І тут варто згадати системи «Петріот», про які говорить Трамп, і про ракети до «Петріотів», які вже нібито прямують до України. Зокрема, давайте згадаємо про слова, значить, про слова Дональда Трампа, який говорить, що ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот» уже відвантажують союзниками, незабаром вони будуть в Україні. Про це, зокрема, американський президент повідомив журналістам, які підійшли до нього на авіабазі Ендрюс. Почуємо, далі обговоримо.
Ракети «Петріот» вже відправляють. Вони прибувають з Німеччини, потім Німеччина замінює їх, поновлює запаси. В усіх випадках Сполучені Штати отримують повну компенсацію за поставлене озброєння. Ми рятуємо людей.
Ну, на цьому тлі можна згадати і візит пана е, Келлога, спецпредставника Трампа, який так само зустрічається із нашим не лише ну, політичним керівництвом країни, але й з нашими військовими. Зокрема, відвідував тренування бійців Національної гвардії України, та у нього ще заплановано чимало зустрічей. Також я нагадаю, що і міністр оборони, звісно ж, Рустем Умєров зустрічався з паном Келлогом. І Кіт Келлог говорив про те, що значить, на шляху до стійкого миру все ж таки варто і потрібно говорити про зміцнення нашої обороноздатності. Я неодноразово чув таку тезу від наших гостей, які долучаються до ефіру там протягом цих останніх днів, скільки Келлог перебуває в Києві, в Україні, що конкретних чітких заяв від спецпредставника навряд чи ми почуємо. Він приїхав, щоб ознайомитися, ознайомитися з конкретною реальною ситуацією, побачити все на власні очі. Все ж поставлю вам таке питання, чи почуємо ми конкретну чітку заяву по фіналу його перебування в Україні, і чи може він справді нам щось пообіцяти як, ну, представник Трампа офіційний?
Ви знаєте, я бачу, як рухається ситуація щодо зміцнення наших відносин зі Сполученими Штатами Америки. І можу сказати з практичної точки зору, що вже стає реально помітним. По-перше, це дійсно постачання озброєнь. Безумовно, що нам потрібні і засоби протиповітряної оборони, нам потрібні інші засоби. Можу сказати, що, як і заявляв президент України Володимир Зеленський, зараз є великий інтерес, в тому числі у наших партнерів, щодо застосування дронів. І Сполучені Штати, тут у нас є дуже хороші точки дотику з нашими американськими стратегічними партнерами, в тому сенсі, що Піт Гегсет, керівник Пентагону, міністр оборони США, заявляв про те, що Америка прагне до дві тисячі двадцять сьомого року стати одним із лідерів, фактично лідерів, лідером у застосуванні безпілотних систем. І тут у нас дуже великі перспективи. Якраз е, генерал Кіт Келлог, він був, і йому презентували в тому числі е, ті засоби, які є у нас е, в системах якраз безпілотної авіації. Він під враженням, наскільки відомо. І тут є дуже багато практичних речей, де ми один одному можемо і будемо корисними саме в розвитку Б П Л А. Можу сказати і зі свого досвіду, що я бачив от зараз минулими днями, коли е, працюю спільно з підрозділами Сил територіальної оборони Збройних сил України на одному з напрямків, що зараз безпілотники відіграють все більше значення. І, скажімо так, якщо в нас буде більше засобів, а ми маємо можливості якраз зі Сполученими Штатами створити синергію в тому, що вони можуть брати наш досвід, а в поєднанні з американськими технологіями виробляти ще більше, ще краще і ще надійніше. Ну, мені здається, що це якраз той спосіб взаємодії, який в практичній площині точно буде сприяти зміцненню нашого стратегічного партнерства. Чи буде про це говорити генерал Кіт Келлог з президентом США, чи буде про це заява, не знаю. Сподіваюсь, що буде, але точно в цьому точки дотику, як мінімум в цьому практичному питанні, яке зараз змінює і трансформує поле бою і війну, Я думаю, що так. І це точно є той фундамент, який в подальшому буде вибудовувати той будинок у зміцненні стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами, який взаємовигідний. На цьому дуже часто наголошує американський президент Трамп. Я думаю, що тут у нас є дуже хороші перспективи.
Так, ну ви, до речі, згадали про безпілотники і про те, що ми маємо все ж таки е, синтезувати власне виробництво з спроможностями наших партнерів. В ефірі Newsmax Зеленський заявив, що Дональд Трамп безпосередньо персонально цікавився українськими дронами. А я нагадаю, що Зеленський так само провів нараду щодо оборонної сфери. На нараді обговорили власне виробництво зброї, домовленості з партнерами, постачання для української армії. Давайте не забувати про те, що озброєння і ну, техніка, зброя – це дуже важливо, але все ж таки люди першочергово, їх підготовка, вишкіл, тренування, злагодження – ось що має бути ну, взірцевим. І ви ж дотичні до процесу, так мовити, якщо вже говорити про сили Т Р О. У нас протягом кількох останніх тижнів щосереди ми демонструємо чергову серію фільму, значить, «Школа мужності». Це такі собі психологічні, фізичні та бойові випробування на межі, на межі людських можливостей. Ви були безпосередньо учасником цих зйомок. Маєте можливість презентувати або прокоментувати, що глядачі о двадцять другій десять сьогодні побачать в третій серії. Ну і взагалі про власний досвід кілька слів.
Про власний досвід я можу сказати, що він максимально корисний, він дуже важливий. Я можу вам сказати, що що побачимо в третій серії, відверто я не знаю, бо я її ще не бачив. Я обов'язково буду дивитись і інших заохочую. Це та робота, яку зробив колектив Т Р О Медіа, вона дійсно блискуча, безпрецедентна на нашому інформаційному просторі. Можу кілька слів додати, що зараз, от спілкуючись з бійцями безпосередньо Сил територіальної оборони, Збройних сил, які ще рік тому так само проходили базову загальну військову підготовку, зараз вони вже сержанти, зараз вони вже керують відділеннями, командують, зараз вони отримують зростання, хтось із них далі буде продовжувати відповідно військову кар'єру як офіцер. Вони проходять вишколи не один, вони проходять вишколи і загальновійськової підготовки, і потім інші курси, і фахові. І дуже багато зусиль докладається до того, щоб поєднати якраз досвід підготовки і досвід практичного застосування, те, що є на полі бою. І це дійсно змінює наші Збройні сили, змінює сили територіальної оборони. Багато прекрасних людей, які загартовують характер, які ще рік, два, три тому взагалі не думали, що вони долучаться до лав Збройних сил України і що так їх поверне доля. Але зараз вони як мінімум говорять про те, що те, що вони навчилися під час військового вишколу, те, що вони побачили в ході своєї військової служби, ну, точно знадобиться їм після завершення війни, після нашої перемоги. Тому це важливо, тому це формує характер, це дещо змінює людей. Ну і, власне кажучи, я заохочую дивитись, я сам буду дивитись, тому що відверто я ще не бачив.
Так, отже, «Школа мужності», третя серія о двадцять другій десять. Буквально в цей вечір не пропустіть, до вашої уваги третя заключна серія, але сподіваюся, що таких а, ну, стрічок буде ще чимало, зокрема про сили ТРО і, можливо, про конкретні бригади так само. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам.